У Миколаєві після обстрілів російських окупантів значних пошкоджень зазнали 8 житлових будинків. Деякі під'їзди не підлягають відновленню. Про це йшлося під час брифінгу директора департаменту житлово-комунального господарства Дмитра Бездольного. Наразі у Миколаєві налічується 64 житлові будинки, що потребують капітального ремонту.
Проведені, де був ризик того, що об'єкт постраждалий настільки, що в ньому неможливо перебувати, там були проведені технічні обстеження. Вже на їх основі ми зверталися до комісії ТБНС, і вона вже буде виносити свій вердикт щодо того, так, давати згоду на їх розбирання. На зараз мова йде про 8 об'єктів.
У департаменті ЖКГ додають, пошкоджені будинки будуть розбирати не повністю, а лише зруйновані під'їзди.
Якщо в будинку там 6 під'їздів, постраждав один або там два, то мова йде про розбирання саме під'їздів, а не в цілому будинку. Тобто 8 об'єктів, але не повністю так.
Вже цього року в Миколаєві почнуть відновлювати об'єкти в громадських місцях, які постраждали внаслідок російських обстрілів.
У нас були ряд влучень в серце міста, там буде відновлення, тобто у нас були влучення, в багатьох містах такі громадські об'єкти, вони були постраждалі, тобто їх відновлення частково планується і в цьому році.
Будівельне сміття, яке залишилося після масованих обстрілів з боку Російської Федерації, планують переробляти за спеціальною процедурою із залученням особливої техніки. Після ресайклінгу їх використовуватимуть для підсипання ям на дорогах або для відновлення пошкоджених об'єктів.
Зараз звозити, начати хоча б там завтра звозити це все сміття, і є великий ризик, що воно там буде дуже довго лежати. Ми хочемо отримати або купити, зараз йде пошук установки з перероблення цих відходів, і їх відразу вивозити, переробляти і використовувати там, на підсипку якихось ям або на роботи по відновленню постраждалих об'єктів. Тобто, щоб це відразу йшло в діло.
Директор департаменту пояснює, на законодавчому рівні вже встановлені місця для вивозу будівельних відходів. Дмитро Бездольний також розповів про долю вирубаних навесні минулого року тополь по проспекту Центральному. Окрім використання їх для зведення укріплення військових, ними також опалювали соціальні установи Миколаєва.
Ті залишки від тополів, які не йшли на військових, відправляємо на ці об'єкти. Навіть наші сусіди по Рівліна дитяча лікарня, вони з февраля, з лютого місяця до кінця опалювального Опалювального періоду до там середини квітня вони саме на тополях протримались.
Не оминув увагою очільник житлово-комунальної галузі міста і питання зрубу ялинок біля будівлі Миколаївської мерії. Замість спиляних багаторічних дерев можуть висадити кущі або чагарники.
Враховуючи будівельні всі норми, такі дерева повинні рости не ближче 5 метрів. Кожен з нас бачив, що там не було навіть і 4. Настільки близько вони росли.
Алейна посадка, яку нещодавно ліквідували, має свою вікову межу в 60 років, додають у департаменті. Наразі ялинкам було вже 65 років, тому їх неможливо було пересадити до іншого місця. Це й стало підставою для спилу дерев. Олександр Матюшенко, Роман Базик. Новини на телеканалі Март.